Диня – одна з найдавніших сільськогосподарських культур, від природи їй властиво біологічне своєрідність, а великими і виключно смачними плодами її наділив людина, вирощуючи протягом тисячоліть. Яке воно-рослина диня звичайна? Cucumis melo з роду огірок сімейства гарбузові диня столова або звичайна, за життєвим циклом і будовою стебла відноситься до однорічних трав, за специфікою вирощування – до баштанних культур. Гарбуз, кавун, люфа, мочалка – її близькі родичі, огірок – найближчий. Стебло цієї сланкої трави галузиться і виростає до від 2 до 4 метри в довжину, закріплюючись у міру відростання на зустрінутих опорах за допомогою вусиків. Добре розвинена коренева система поширюється до метра в глибину і до других метрів в сторони. Розвиток стебла молодого рослини сповільнюється у віці від 4 до 5 днів, до тих пір, поки не відросте досить потужний корінь. Невибагливою цю культуру не назвеш. Для нормального розвитку і повноцінного плодоношення село Мело потребує хорошого освітлення, сухому повітрі, помірному поливі, добривах і температурі 25, 30, 38 градус село вона цілком посухостійка, але недолік вологи позначається на якості плодів. Велика поверхня листа, відповідно висока випаровуваність не дозволяє рослині більш успішно протистояти нестачі води. Ґрунт потрібно легка або середньосуглинистая, родюча, з нейтральною реакцією. Засоленість ґрунту рослина не переносить. Для зон з більш прохолодним кліматом виведені сорти, менш вимогливі до тепла, але при цьому і менш цукристі. Великі жовті чоловічі та жіночі квіти утворюються на одній рослині. Жіночі розквітають на від 10 до 12 днів пізніше, ніж чоловічі, і розташовуються на стеблах другого і третього порядку, відповідно, і плоди після запилення комахами формуються там же. Іноді утворюються гермафродитні квітки, з них розвиваються повноцінні плоди. Вага зрілих тиквін Cucumis melo варіює у різних сортів і підвидів від 200 грамів до 16 кг, відомі 20-кілограмові рекорди. У ранніх сортів буває до 7 плодів на одній рослині, у пізніх від 2 до 3. У чималих дозах містяться вітаміни групи В, Е, Р4, аскорбінова кислота, вітамін З, з мікроелементів багато калію, натрію, присутні фосфор, марганець, цинк та інші. У плодах до 90% води, цукрів зазвичай близько 7%, у деяких сортів до 18%. Невідомо значення видового назви Сі. Мело, може бути, це спотворене село Мелла, огірок медовий. Численні сорти солодких кукуміс об'єднані в підгрупи. Адани і касаби адаптовані до клімату середньої смуги Україні, дуже теплолюбні хандаляки, зарди, амарі вирощують в Середній Азії. Група оригінальних ананасних сортів з червоною м'якоттю сильно відрізняється по виду від інших мело завдяки бородавчасто-ребристою поверхні.
Так звані вірменські огірки вузькі, змієподібної форми, виростають до півметра в довжину. Одним з кращих багато цінителів вважають популярний узбецький сорт мірзачульський або торпеда з вишуканим смаком і ароматом, дуже соковитий, до того ж досить лежкий і придатний до перевезення. Диня – це овоч, ягода чи фрукт? Безумовно, не фрукт. З тієї причини, що фруктами ми називаємо їстівні соковиті плоди, які ростуть на деревах або кущах. Їстівні плоди трав називаються овочами, з цієї точки зору диня – це овоч. Однак, явно нетиповий, занадто солодкий, соковитий, з характерним для фруктів особливим ароматом, тому в кулінарії її називають десертним овочем. На підтвердження можна додати її близьку спорідненість з огірком, приналежність якого до овочів ні у кого не викликає сумнівів. У деяких країнах, наприклад, в Японії вирощують несолодкі сорти Сі. Мело і використовують їх саме як овочі. Вірно твердження про те, що диня – це ягода, але і тут не все просто. У звичайному, життєвому сенсі прийнято вважати ягодами соковиті плоди певного, невеликого розміру, незалежно від того, їстівні вони або отруйні, чи ростуть на деревах, травах або кущах. Нелегко погодитися з тим, що величезні баштанні культури – теж ягоди, багатьом це здається непорозумінням або забавним парадоксом. Проте, з позицій ботаніки, в якій поняття «ягода» має точне наукове визначення, це дійсно так, плоди всіх баштанних культур – ягоди, але знову ж таки, нетипові, звані ложноягодами, і ще для них є спеціальна назва – тиквіна. Відповідно до визначення, тиквіна має соковитий в зрілому вигляді околоплодник, утворений з нижньої зав'язі і безліч насіння, покритих щільною захисною шкіркою. Відрізняється тим, що насіння набагато більше, ніж в типовій ягоді, а околоплодник ділиться на три шари. Щоб розміри гігантської ягоди все-таки не бентежили, потрібно врахувати, що такий її зробив чоловік, витративши не одне тисячоліття наполегливої праці. Багато дикорослі родичі великої солодкої какаміс не крупніше сливи, ймовірно, її предки були приблизно такими жіночий, отже, диня – це десертний овоч в повсякденному сенсі, і вона ж помилкова ягода за науковою класифікацією плодів. Де батьківщина дині? Як фахівцям вдалося визначити, з якого регіону бере початок ця сільськогосподарська культура, якщо вона настільки давня, що присутня в єгипетських зображеннях, зроблених близько 6000 років тому? Центр походження будь-якого культурного рослини шукають там, де росте в дикому вигляді безліч споріднених форм, добре пристосованих до місцевих умов і представляють широке розмаїття ознак. У нашому випадку це два основних регіони – Північна Африка та Північно-Західна Індія.
Прямі предки, від яких походять сучасні сорти Сі. Мело, в природі не знайдені. Але в багатьох регіонах, особливо в названих центрах походження, існує безліч напівкультурних і диких, так званих сорнопольових, представників роду. Вони дрібні, з низьким вмістом цукру, багато за смаком схожі на огірок. Жителі Індії та Африки вживають їх в їжу і вже в давнину навчилися вирощувати, але, відповідно до загальної закономірністю, інтенсивна селекція в цих місцях не проводилася, там, де був достаток диких видів, в цьому якби не було необхідності. Тому батьківщиною культурних сортів Cucumis melo можна вважати ті центри, в яких вони сформувалися в сучасному вигляді, сильно відрізняються від диких індійських і африканських предків. Поступовим окультуренням напівсолодких вихідних форм займалися жителі Афганістану, Іраку, Ірану, Середньої і Малої Азії, регіонів, які є сусідами з центрами походження, мають відповідний клімат і вже в стародавні часи володіли високою культурою зрошуваного землеробства. Хлібороби цих місць, освоївши вирощування перспективних для селекції напівкультурних форм, удосконалювали їх протягом століть і досягли чудових результатів. В даний час кращі сорти Cucumis melo, створені також і на науковій основі, вирощуються саме в цих регіонах. Наприклад, на території Узбекистану зареєстровано 38 районованих і 113 рідкісних місцевих сортів, кожен з яких по-своєму гарний. У Китаї завезені з Індії, частково окультурені кукуміс обробляли і вдосконалювали, починаючи з ВІ століття нашої ери, потім їх завезли в Японію, де вони також зазнали інтенсивної селекції. Таким чином, можна вважати, що ці країни – теж батьківщина дині, в тому вигляді, в якому вона існує в даний час.